Вівторок дев'ятнадцятого вересня. Перестаньте надмірно хвилюватися, Луки дванадцять двадцять дев'ять. Деякі брати можуть дуже хвилюватися про те, щоб отримати те, що їм потрібно для життя. Можливо, економічна ситуація у вашій країні дуже погана. Їм може бути важко заробити достатньо грошей для своєї сім'ї. Можливо, той, хто утримував сім'ю, помер, а інші залишилися без матеріальної підтримки. Нам допоможе замінити тривогу довірою до Єгови. Пам'ятаймо, що Він обіцяє нам, що якщо ми поставимо Його на перше місце, Він відповідатиме за надання нам того, що нам потрібно в матеріальному сенсі, Матвія шість, тридцять два, тридцять три. Він завжди дотримувався цієї обіцянки, повторення закону вісім, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять, Псалом тридцять сім, двадцять п'ять. Якщо Єгова піклується про птахів і квіти, нам не потрібно турбуватися про те, що ми будемо їсти чи одягатися, Матвія шість, двадцять шість, тридцять, Филип'ян чотири, шість, сім. Подібно до того, як любов спонукає відповідальних батьків дбати про своїх дітей. Любов спонукує нашого Небесного Батька піклуватися про матеріальні потреби своїх слуг.